Є ось ця цитата, да, що у період потрясінь головне не виграти, а не програти. І от якщо розглядати ваш портфель, то перша теза – це треба розуміти, що ваш net worth – це не дорівнює ваш портфель на фондовому ринку. Тобто ваш загальний капітал, він складається, ну просто навіть ми не беремо зараз якийсь соціальний, людський, він складається з різних активів, це там може бути нерухомість, якась готівка, резервні фонди, бізнес-проекти і так далі. І важливо, ну, як мінімум сісти, зробити аудит, подивитися на ваш загальний net worth, тобто з чого складається ваш капітал, і в періоди невизначеності як мінімум скоротити якісь ризиковані штуки, де ви можете втрачати кошти. Це зазвичай про це думають там лише коли говорять про фондовий ринок, хоча це може бути, наприклад, от, там друг сказав, що давай там вкинемося в якісь телеграм-канали, почнемо на цьому, да, заробляти, або якийсь там бізнес-проект, або якесь, якщо у вас вже є компанія, якесь там розширення ризиковане, але яке виглядає там для вас перспективним, і фактично ви там, ну, раз за разом можете втрачати ці кошти, в той час там <laughs> ваші акції Гугла чи ваші ETF ростуть, і вам здається, наприклад, що, ну, все чудово, тобто мій портфель на Interactive Brokers там за цей рік непогано себе показав. Хоча якщо там відслідковувати ваш загальний net worth, то можна побачити, що там фондовий ринок умовно навіть вирос, а там в одному місці, в другому, в третьому десь позики безвозвратні, які вже ніколи не повернуться, десь там бізнес-проекти не реалізовані, і загалом ваш капітал там вже не так гарно себе і поводить. І от якраз в періоди потрясінь важливо зберігати, треба розуміти, що якщо ви там втрачаєте десь 10%, це може бути не фондовий ринок, а взагалі будь-де, то значить, що, ну, іншій частині капітала треба вже зрости на 11%, щоб просто вийти в нуль. І от якраз коли світ трясе, можна як мінімум зробити аудит і переглянути ризикованість ваших супутніх проєктів, вже не кажучи про фондовий ринок. Я проводив ефір про методологію управління портфелем та оцифровки активів ваших, і тут також можна побачити, що окрім там дохідності, ви як інвестор можете проводити там раз на квартал, раз на рік ваш загальний фінансовий аудит по деяким параметрам, виставляти там певний бал, і якщо у вас міняється контекст, от, наприклад, ви розумієте, що психологічно ви готуєтесь там до якогось постапокаліпсису, ви можете виділити для себе якісь пріоритетні напрямки і робити для себе якісь завдання, щоб ці напрямки прокачати. Тобто, якщо ми очікуємо якихось глобальних змін, то як мінімум ми маємо зосереджуватись на фінансовій подушці, на ліквідності наших активів, на інфраструктурі, тобто це кількість там якраз рахунків, брокерських, банківських і так далі. І там на захисту нашого капіталу не лише як волатильності, а від різних ризиків, наприклад, там фінмоніторинг, правоохоронні органи там і так далі. Кожен може для себе визначити ці пріоритети і почати там робити якісь рухи для того, щоб там спати спокійніше. І У кожного з вас є суперкласний інтелектуальний співрозмовник у кишені, це будь-яка LLM нейромережа, де ви можете з нею поспілкуватися, навіть зробивши аудит там вашого портфеля, скормити якісь результати, висловити якісь опасіння і знайти там, якщо не з фінрадником, то хоча б з ним там якісь спільні точки, які можна покращувати. Як мінімум, ви можете по вашій ситуації описати певні ризики, які є. У Сергія був вже був тематичний ефір в Токсі, здається, в 23-му році, там, що робити, коли умовно апокаліпсис, там досить класно це розібрано, я раджу знайти цей ефір і передивитись. І до того ж у нас було два ефіра, чи навіть вже три, спільний з Сергієм і ще з Олею Мороз по управлінню ризиками, по ризикології. Але як мінімум ви також ці ризики можете для себе оцифрувати, поділити їх на якісь там категорії. От я виділив там фінансові, геополітичні, технологічні, юридичні, особисті. От, бо вам може якби прилетіти в періоди таких от потрясінь з різних сторін, і ви як мінімум можете для себе оцифрувати ці ризики і як максимум розробити якісь кроки, хоча б гіпотетичні, що ви будете робити, якщо це відбудеться. От фінансові, це може там інфляція бахнути, може бути там девальвація, якщо у вас все в одній валюті, причому це не лише може бути гривня, це може бути будь-яка резервна валюта. Історія показувала, ну, багато прикладів, коли це відбувалося навіть з стійкими начебто країнами. Може бути банківська криза, коли там вам заморозять депозити або дадуть якийсь ліміт на зняття, і це також можна враховувати. Може бути, от як казав Сергій, контроль за рухом капітала, от умовно навіть в Україні бюджет там не виконається із-за допомоги, відсутності допомоги партнерів, і, скоріш за все, ну, нас будуть чекати там певні ліміти по виводу валюти, і це все от фінансові ризики, і тут от в колоночці можете там виділити щось своє і прописати якийсь там алгоритм, якщо це вас турбує, що з цим можна робити. І до такої таблички можна також там раз на квартал чи на рік повертатись. У нас є геополітичні ризики, тобто рахунки можуть блокувати, і ми вже також з тим з вами столкнулись, коли Freedom блокував рахунки, коли там просто картки, які працювали, там Trustee Plus, наприклад, Revolut, і потім реєстрація закривалась. І можуть бути якісь податкові зміни, в тому числі, да, якщо там не буде фінансування України із-за міжнародних організацій, ну, можливо, ми будемо змушені переглянути наші податки, щоб внутрішні джерела десь знаходити, і ви можете також в такому випадку розуміти, там, якщо у вас є якесь підприємство, компанія, Що ви будете робити, можливо, десь релокувати, інші юрисдикції шукати. Націоналізація активів може відбутись. Ми бачили Мотор Січ, Укрнафта, там облігації, Кернел. Тобто це все ризики, які також є. І як мінімум, якщо ми живемо там в військовій країні з цими ризиками, то по аналогії, як Сергій приводив сьогодні з айтішним ринком, можливо, варто скоротити, якщо ми тут генеруємо дохід і тут проживаємо, то можливо варто скоротити хоча б долю інвестицій. Це може бути також замороження через певні регуляції, технологічні ризики також, не лише ми стикались, були вже кейси, там Іспанія, південь Франції, коли гас інтернет, там був колапс в магазинах, коли гасло світло, тому ну, це може бути і декілька тижнів, і днів, і також це треба прорахувати. Якщо у вас все в електронному форматі, то можна з цими проблемами стикнутися. Це можуть бути якісь хакерські атаки. У мене от буквально нещодавно Google прислав повідомлення, що 73 моїх пароля розсекречені. Це якось дивно співпало буквально через 2 дня після того, як <laughs> вийшла новина, що взламали Дію. Ну, а можливо, це співпадіння. Я подивився, там список, там і Interactive Brokers, мій пароль був розсекречений, і Binance, тому дякую Google, що він хоча б шле такі увідомлення, і ми можемо як мінімум там паролі поміняти, а як максимум на ключових сервісах ставити якусь двохфакторну аутентифікацію, можливо, мати там окремий телефон для прийому смс-ок фінансових, де буде фінансовий номер, а окремо повсякденний, звичайний, яким ми користуємося. Тут кожен вже під себе це розробляє. Але так само ми можемо технологічно там бути відключені від SWIFT, як відключена Росія. Це може бути не лише SWIFT, це можуть бути взагалі там міжнародні перекази, це може бути там і SEPA і так далі. Тому от ви також кажете, добре, я тут побудую для себе альтернативу, наприклад, на блокчейні, або в мене буде там якась готівка. Кожен ризик для себе підбирає сам. Юридичні ризики, це може бути тиск правоохоронців, особливо якщо у вас там є якісь підприємства. Ми бачимо, що ну, десь не до кінця все можливо по закону зараз відбувається, і також можна якось превентивно розуміти, що там в мене є якась правова допомога, якісь адвокати, там в мене є можливість там релокувати бізнес і так далі. Кожен підбирає це сам. Ну і особисті ризики також, да, не варто забувати, що ви як людина можете обезопасити себе по всім напрямкам, але там банально там втрата здоров'я або ваш психологічний стан, вони можуть сильно впливати там на якість ваших дій. До того ж, у вас є там соціальні ризики, це там втрата роботи, от, можливо, якась примушена релокація, яка може відбутися там із-за нерухомості, яка може бути зруйнована, або ще якихось причин, тому В копілку ризиків <laughs> я вам цього всього накидаю. Ви можете, звісно, ще ж кажу, взяти, подивитись на зріст там вашого капітала, на зріст ваших ресурсів там як сім'ї, там з будь-якою нейромережею провести якийсь брейншторм, стратсесію і для себе вирахувати якийсь план дій. От, але як мінімум можна, ну, на 6 таких стовпів опиратись і робити кроки в кожному з них. Це перше, це розбудовувати інфраструктуру, яка в періоди потрясінь більш важлива навіть там не <laughs> дохідність вашого портфеля і навіть не якась сверхдиверсифікація по активам, а саме от можливість інфраструктурно зменшувати ваші ризики. Географічна мобільність. Це може бути як якесь додаткове ВНЖ, якщо ви вже зараз в Європі можете оформити, ну, хай буде, оформіть якісь там візи, якщо у вас є така змога. Якщо це всередині України, то от можете там для себе спрогнозувати, там, можливо, десь там є якийсь будиночок в селі, куди можна поїхати про всяк випадок. Технологічна готовність, тобто, щоб не все у вас було до онлайна прив'язано, якісь резервні копії, фотографії, скан-копії документів про всяк випадок, якісь файли, які Google таблиці, вони закачані, там, можливо, якась VPN-ка, можливо, якийсь там окремий телефон, це також, ну, те, що може допомогти. Мультиканальність джерел доходу, подумати про те, як себе забезпечити з різних джерел. У нас також є в Токсі ефір на цю тему від мене і від Юлі, від мене з Олександрою, більш старий і більш новий від Юлі. Можете подивитись, це також буде корисно. Якщо ви там якийсь спеціаліст з маркетингу, то ви як мінімум можете залучати клієнтів не лише українських, а, наприклад, закордонних, можете вийти на фріланс-біржі, можете когось консультувати, можете якийсь продукт, да, записати його, продавати. Тобто навіть навколо вашої однієї професії ви можете будувати мультиканальні джерела доходу. Причому, ну, не обов'язково, щоб це була ручна робота. Я знаю, там от є там CEO, COO якісь компанії, вони виступають там на усіляких менторських платформах. У нас є цілі сайти, де можна создати свій профайл український, типу там ментори в тилу або ще щось, де ви свою карточку там розміщаєте, вказуєте, чим ви можете бути корисні, і за вашими консультаціями платними можуть звертатися. І так, наприклад, компанії, да, управлінці компанії один в одного можуть брати консультації. Тобто це не обов'язково, щоб у вас була якась ручна робота, це може бути навіть, якщо ви управляєте командою там якоюсь, ви можете також допомагати ділитись досвідом з іншими людьми. Фізична форма ваша, вона тут пріоритетна, і психологічний стан, тому що якщо трапляється потрясіння, треба приймати якісь рішення на холодну голову, а часто ще й мати, ну, нормальну фізичну форму, тому що це може бути додатковий стрес, якісь ночі без сну. От, і для того, щоб якісно захищати свою сім'ю і ваш капітал вже зароблений, треба працювати і над фізичною формою, і над психологічним станом. Ну і нетворкінг – це як частина вашого соціального капіталу. Треба розуміти, що от мультиканальність доходів і ваша можливість шукати можливості там заробітка і не тільки, це, ну, фундамент в такі часи, бо нетворкінг, навіть коли у вас там нічого немає, але є розвинута там база людей там в різних регіонах, різних країнах, ви знаєте, до кого звернутися, попросити пораду чи допомогу, чи, можливо, там ви спілкуєтесь з людьми в різних нішах, і ви розумієте, що якщо щось з вашою нішою станеться, ви можете там сконтактувати, спробувати перейти в іншу нішу, тому це також великий актив в нашому мінливому світі, який там не гірший за ваш фінансовий капітал, бо це допоможе вам у часи потрясінь десь знаходити оці причали стабільності. От, знову ж таки, кожен під себе може розробити, ну, таку модель, передивіться наші ефіри по ризикам і не женіться там лише там за дохідністю, а звертайте увагу на всі ці параметри, всі ці ризики, які можуть виникнути, тому що от якраз у періоди великих потрясінь ми падаємо до рівня нашої підготовки, а не до рівня наших очікувань.